Керівництво Люфтганзи підтвердило, що знало про психологічні проблеми Андреаса Любіца. Німецький пілот, який найімовірніше і спричинив катастрофу літака у французьких Альпах, відправив лист в училище Люфтганза в Бремені, повідомляючи, що дві тисячі дев'ятого він пройшов через період важкої депресії. Новина про те, що керівники авіаперевізника знали, що Любіц страждав від депресії, викликала низку питань. Зокрема, яким чином компанія проводить відбір пілотів. Тепер Люфтганза може зіткнутися із загрозою судового позову від родичів загиблих. Також стало відомо, що в останні хвилини перед зіткненням із землею Любіц перебував у кисневій масці. Як пише видання «Стерн», такого висновку дійшли експерти на основі аналізу запису чорної скриньки. Гендиректор компанії Люфтганза Карстен Шпорн разом із гендиректором дочірньої компанії Germanwings Томасом Вінкельманом відвідали сьогодні зранку французьке містечко Леверне, яке розташоване найближче до місця падіння лайнера. Вони поклали квіти і вибачилися. Обидва директори відмовились відповідати на запитання преси. Тим часом в Альпах тривають пошукові роботи. За словами очільника Франції, до кінця тижня експерти мають ідентифікувати рештки усіх ста п'ятдесяти жертв. Нещодавно до місця катастрофи, яке лежить високо в горах, проклали спеціальну дорогу для позашляховиків. Це має прискорити пошук тіл, але рятувальники попереджають, що операція все одно може тривати кілька місяців.